Да, багато сьогодні людей родинами, і дітки, і молодь, різний вік. Тут цікаво, бачите, такі. Так, хоч би не загубити своїх. Такий аромат. Сосни пахнуть. Шишечки. Ой, це ж так страшно. Боже. Дівчатка відпочивають. Да, великий парк такий. Багато розваг. І атракціони, і кафе, і ресторани. Що хочеш. Люди шукають для себе якісь варіанти, щоб зняти напругу. Бо якщо постійно думати про те, що у нас відбувається, то не дуже добре на організмі сказується.
На сонечко погрітись. Та щось не покриває.
Класно.